Найцікавіші події у справі Міндіча розгорнулися довкола його ж квартири. Все почалося восени 24-го року, коли журналісти «Української правди» намагалися відстежити таємні зустрічі в квартирі Міндіча на Грушевського, в тому ж будинку, до речі, де знаходиться квартира президента. А от антикорупційні органи НАБУ і САП пішли трохи далі. Вони організували прослуховування прямо у квартирі. І, ймовірно, зафіксували на плівку не лише голос Міндіча, а й когось значно, значно більш впливового. Коротенький юрпоп. Прослуховування – це абсолютно законна, хоч і дуже складна процедура. НАБУ може фіксувати розмови, якщо є дозвіл суду на таке прослуховування для розслідування корупційних злочинів. Ну, наприклад, хабарів чи розкрадань бюджетних коштів. Без такого дозволу це було би порушенням прав, як наголошує Європейський суд з прав людини. Пишіть у коментарях, чи варто робити такі короткі пояснення і надалі.